Четверту поспіль перемогу у чемпіонаті Superleague здобув Азовмаш на власному паркеті, перегравши БК «Черкаські Мавпи». Гості до Маріуполя прибули із багажем трьох фіаско і на чолі із виконувачем обов'язків головного тренера Миколою Неухацьким. Утім, попри усі негаразди, черкащани почувалися ніяково на майданчику левів лише у стартові 4 хвилини гри. І на серію влучних пострілів Деніела Кікерта, Максима Пустозвонова та Колмана Колінса відповіли дальніми кидками. Андрій Кальніченко зі Станіславом Сокуром таким чином встановили паритет. А Рональд Мур навіть вивів вперед помаранчево-чорних. Лише застосувавши важку артилерію, уособлену центровими збірної України Кирилом Натяжко й Ігорем Зайцевим, господарі знову перебрали ініціативу до власних рук. Утім, розігнатися до середини дистанції маріупольцям не дозволив латвійський снайпер мавп Іварс Тімерманіс. Другу половину також впевненіше розпочали азовмашівці. Кікерт із Колінсом напрацювали для віце-чемпіонів плюс 10. Одначе передчасно, заспокоївшись, підопічні Сергія Заваліна мало не подарували суперникам сенсаційну перемогу. Маленькі захисники черкащан Террі Сміт і Рональд Мур не залишили й сліду від домінування господарів. Тоді як на четвертій хвилині заключного періоду підлеглі Неухацького вже були попереду на 2 бали. Азовцям довелося складати іспит на стійкість. І з цим завданням вони впоралися. Українці Максим Пустозвонов та Артем Сліпенчук вчасно вистрелили з-за дуги. А американський данкер Колмен Колінс фірмовою зброєю фактично зняв питання щодо переможця. Як наслідок, 80-73 нервова звитяга БК «Азовмаш». Головний внесок у тріумф левів зробив австралійський форвард Деніел Кікерт, котрий здобув 18 очок, виконав 4 підбирання і 2 перехоплення. Найкращим серед черкащан був Террі Сміт.